Виконуємо номер 63 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши звичайним нескоротним дробом, цілим або мішаним числом. Завдання перше 5%, друге 26%, третє 38%, четверте 225%, п'яте 500% і шосте 620%. Приступаємо до виконання. Щоб записати відсотки у вигляді дробу, потрібно кількість відсотків поділити на 100. Поділимо 5 на 100 і скоротимо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 100 ділимо на 5 буде 20. Маємо 1 двадцяту. 26% подамо у вигляді дробу. 26 поділимо на 100. Скорочуємо на 2, 26 ділимо на 2 – 13, 100 ділимо на 2 – 50. Маємо 13 п'ятдесятих. 38% поділимо на 100 і скорочуємо також на 2. 38 ділимо на 2 буде 19, 100 ділимо на 2 буде 50. Маємо 19 п'ятдесятих. 225 поділимо на 100, будемо мати 2,25, бо дріб неправильний. Ну, а тепер 25 і 100 скорочуємо на 25. Маємо 2,1 четверта. 500% поділимо 500 на 100, скорочуємо на 100, маємо 5 цілих. І 620 ділимо на 100. Дріб неправильне подамо у вигляді мішаного числа, це буде 6,20. Скорочуємо на 20, будемо мати 6,1 п'ята. Номер 63 із завдань для повторення розділу 1 виконано.